Кінокомпанія «Ховайся в жито» представляє. Що сталося? Ми під атакою вірусу, якому вже багато років.
We've been threatening to let viruses wipe us out for years. One finally called our bluff.
І він у нашій крові. Quiver Distribution.
After the deadliest day yet, social media is dubbing the infected the
Після смертельного дня соціальні мережі кажуть, зараження досі триває. Дехто каже, що це природа відновлює баланс, вбиваючи нас.
Some say it's the planet's attempt to reclaim balance by killing us all.
Не варто бути тут самому.
You shouldn't be out here alone.
Але ти сама? Так, але я не ідіот.
Yeah, well, I'm not an
Від режисера Ловела Діна. Як твоя голова? У мене амнезія. Нещасний випадок за кермом. Зі мною була Ема. Ми їхали до озера.
Keep your amnesia to yourself.
Тримай це при собі.
People today are looking for weaknesses in others.
У ці дні люди шукають слабкості інших. А як ви познайомились? Я теж декого втратив. Вона допомагає мені. Мої спогади взривають мій мозок.
My memories are a confusing blur. Maybe it's for the best.
Можливо, це на краще.
Because right now, my life is something I'd rather forget.
Тому що зараз моє життя – це повне лайно. Дивно, як ти вижила тут сама.
I'm not alone.
Я не сама.
Got murder.
Усюди мертві. Це досить небезпечно, розумієш?
That's a dangerous thing, you know. Worst about people, especially
Люди – це зло, особливо зараз. Подивись сам. Керрі Енні Мосс, Дуглас Сміт, Кімберлі Сью Вурей і Франк Грілер. Померти на самоті. Дещо добавила? Лише отруту. Померти на самоті.